Доброго дня, мої маленькі глядачі! Вам усім добре відомо слово транспорт. Це засоби, на яких можна подорожувати, їхати, пересуватися. Зараз існує багато різних видів транспорту. Автомобілі, автобуси, літаки, метро. Усе це сучасний транспорт, без якого нині неможливо уявити свого життя. А от у давні часи такого транспорту ще не було. Проте й у минулому люди мандрували, подорожували, їздили в гості та у справах. Що та хто допомагав їм у цьому? Головним транспортним засобом минулого були тварини. Мабуть, ви вже здогадалися, як називається ця знайома всім свійська тварина – кінь. А відповідний транспорт називається кінним або гужовим. Пересувалися кіньми як верхи, так і запрягали їх у різні візки, вози, карети. Таксисти минулого також керували кіньми, екіпажами і називалися просто візниками. Коні відзначалися своєю витривалістю, швидкістю, відданою вдачею. Купці, мандрівники та дослідники подорожували морем. Кораблі минулих часів також відрізнялися від сучасних. Не працювали на пальному, а бігали під вітрилами. Вітер напинав вітрила корабля і гнав його вперед по хвилях. Ці кораблі так і називалися вітрильниками або фрегатами. Подорожі такими кораблями тривали довго і залежали від погоди.
Але саме на них першовідкривачі відкривали нові землі. У давнину люди завжди мріяли літати, і першим транспортом у небі стала повітряна куля. Коли її нагрівали, повітря всередині розширювалося, і куля підіймалася вгору. Такий політ був справжньою пригодою, бо не можна було знати точно, куди куля приземлиться. Поступово людство почало створювати нові види транспорту, що допомагало людям мандрувати, досліджувати світ і знаходити нові країни. Завдяки цьому світ став все доступнішим і цікавим для досліджень.